Друзі, роздивіться уважно ведмедя і зайчика. Порівняємо їх за зростом. Хто вищий? Ведмідь. А хто нижчий? Зайчик. Як це можна перевірити? Шляхом накладання чи прикладання. Поставимо зайчика біля ведмедя. І дійсно, видно, що ведмідь вищий за зайчика. Ще виміряти зріст ми можемо за допомогою умовної мірки. Пригадаємо, друзі, що таке умовна мірка. В якості умовної мірки можна використати будь-який предмет. Пропоную використати олівець як умовну мірку. Він допоможе нам визначити зріст тваринок. А щоб не збитися з рахунку, ми кожну умовну мірку будемо позначати фішкою. Тож розпочинаємо. Спочатку виміряємо зріст ведмедя. Зріст починаємо вимірювати знизу вгору. Прикладаємо наш перший олівець, ставимо позначку та відзначаємо олівець фішкою. Далі другий олівець ми прикладаємо від позначки. Правильно, ставимо другу позначку і відзначаємо фішкою. Дуже добре. Продовжуємо далі. Від позначки прикладаємо олівець, ставимо риску і позначаємо фішкою. У нас ще залишилася відстань, яку треба виміряти. Тож прикладаємо олівець до позначки і викладаємо ще одну фішку. Давайте, малята, порахуємо, скільки у нас фішок. Вірно, 4. Отже, зріст ведмедя дорівнює 4 умовним міркам. Зараз, малята, я пропоную вам самостійно виміряти зріст зайчика за допомогою умовної мірки. Нагадую, що зріст ми вимірюємо знизу вгору. Прикладаємо перший олівець. Що потрібно зробити далі? Вірно, поставити позначку. Щоб не збитися з рахунку, що нам потрібно зробити?
Так, умовну мірку позначити фішкою. Діти, куди нам потрібно покласти другий олівець? Молодці! Другий олівець ми перекладаємо до нашої позначки. І знову нашу умовну мірку ми позначаємо фішкою. Порахуйте, скільки фішок у нас вийшло. Вірно, дві. Отже, зріст зайчика дорівнює двом умовним міркам. Ми з'ясували, що зріст ведмедя дорівнює чотирьом умовним міркам, а зріст зайчика – двом умовним міркам. Ми знаємо, що 4 більше, ніж 2. Тож можемо зробити висновок, що ведмідь вищий за зайчика. Гарна робота, друзі! Ви впорались із завданням.